Торік абітурієнтів зустрічала довжелезна черга, а нині тиша та напівпорожні аудиторії. Вступна кампанія стартувала декілька днів тому, а у вишах і далі небагатолюдно. Утім, приймальну комісію Івано-Франківського університету нафти і газу цей спокій не бентежить. Мовляв, натовпу та штовханини у їх стінах не було і минулого року. А все тому, що встигали без проблем реєструвати вступників. Та й нині у списку уже понад 5 сотень заяв. Щоправда, на відміну від традиційної письмової форми, абітурієнти здебільшого користуються електронним вступом. А от популярні спеціальності залишилися традиційно незмінними. У лідерах – факультет інформаційних технологій.
Це IT-спеціальності, IT-напрями, це творчий напрям архітектура на факультеті архітектури туристичних комплексів, а також спеціальності нафтогазової справи, тобто традиційні для технічного університету напрями. Декілька років ми спостерігаємо, що більше зацікавлення вступників все-таки технічними спеціальностями.
Не втрачає прихильності цьогорічних вступників і заочна форма навчання. Її особливо охоче обирають випускники коледжів та технікумів, які уже мають здобутий фах та працевлаштовані. Окрім того, для тих, хто має роботу, в університеті активно впроваджують ще одну освітню новинку.
Окрім того, у нас в університеті зараз ми інтенсивно впроваджуємо навчальний процес дистанційну форму навчання. Є центр дистанційного навчання. Студенти, які мають доступ до комп'ютерної техніки, працюють десь у віддалених районах, у Росії і так далі. Вони ведуть перевагу дистанційній формі навчання. Основне, цього року ми відкрили новий напрям підготовки – це є будівництво. Це в нашому місті фактично єдиний і перший напрям підготовки, який у нас в місті є потужні будівельні організації у Івано-Франківську, які потребують спеціалістів. Є цементно-шиферний комбінат, і в співпраці із цементно-шиферним комбінатом ми лабораторні бази там будуть розміщені.
Подавати заявки до вишу абітурієнти зможуть упродовж місяця, за винятком тих вступників, які ще складатимуть іспити. Вони мають надати документи не пізніше 20 липня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.